Існують замки, що стоять на вершинах гір, як грізні вартові, дивлячись на світ зверхньо. Але є й інші, ті, що ховаються від сторонніх очей у глибині лісових долин, немов дорогоцінні перлини в оксамитовій скриньці. Саме такий він – замок Ельц. Це не фортеця, що кричить про свою владу. Це казка, що шепоче свою історію лише тим, хто наважиться її знайти. Захований у густому лісі, оточений з трьох боків річкою, він стоїть на скелі, немов виріс із неї. Його білосніжні стіни та безліч башточок створюють образ настільки ідеальний, що він здається ілюзією. Але це не фантазія. Це реальний середньовічний замок, що зберігся у своїй первозданній красі, переживши 8,5 століть воєн, революцій та змін епох. Історія Ельца – це не історія руйнувань, це історія дивовижного виживання. Щоб зрозуміти унікальність Ельца, варто згадати його сусідів. Більшість замків на річках Мозель та Рейн сьогодні це або мальовничі руїни, знищені війнами, або реконструкції 19 століття, збудовані на старих фундаментах. Ельц інший, він справжній. Це не пам'ятник, а живий організм, що зберіг свою автентичність. Його історія не переривалася, а стіни не бачили ворожих прапорів. Саме тому подорож до нього – це не просто екскурсія, а справжнє занурення в живе, неспотворене середньовіччя. Його шлях починається у XII столітті. Перші його камені пам'ятають часи імператора Фрідріха Барбароси. Але секрет його довголіття криється не в товщині стін, а в унікальному сімейному пакті. У 1268 році троє братів з роду Ельц вирішили не ділити спадщину, а володіти замком спільно. Ця угода, відома як ганербшафт, стала основою існування замку. Три гілки родини – Ельц Золотого Лева, Ельц Срібного Лева та Ельц Рогів Буйвола – жили тут разом, утворюючи невелику комуну. Кожна сім'я мала свої житлові приміщення, але головні оборонні споруди та двір були спільними. Ця єдність, цей союз трьох родин під одним дахом і став тим щитом, який захистив Ельц від внутрішніх чвар, що знищили багато інших замків. Але одного разу зовнішній світ все ж постукав у його ворота. У XIV столітті могутній архієпископ Тріра, Балдуїн Люксембурзький, той самий, що укріплював замок Кохем, вирішив підкорити непокірних лицарів Ельца. Почалася єдина в історії замку облога, відома як Ворожнеча Ельца. Архієпископ не зміг узяти замок штурмом. Натомість він оточив його невеликими фортецями і почав обстрілювати з катапульт та невеликих гармат.
Лицарі Ельца тримали оборону 2 роки. Вони були відрізані від світу, але не скорилися. Зрештою, їм довелося визнати владу архієпископа, але замок не був завойований і, що найголовніше, не був зруйнований. Після смерті Балдуїна він повернувся у повну власність родини. Це було його перше і останнє велике випробування війною, з якого він вийшов майже неушкодженим. Саме тому, увійшовши всередину, ми потрапляємо не в музей-реконструкцію, а в справжню капсулу часу. Тут все дихає історією. У зброєвій палаті та скарбниці зібрана унікальна колекція лицарських обладунків, зброї та дорогоцінних виробів із золота та срібла, накопичених родиною за 800 років. Це не просто експонати, це мовчазні свідки епохи. А ось кухня Родендорфів – одна з найкраще збережених середньовічних кухонь у Європі. Вона не змінювалася з 15 століття. Можна майже фізично відчути запах диму від величезного вогнища, побачити, як кухарі готували бенкети для десятків лицарів та їхніх родин. Кожен горщик, кожен ніж тут на своєму місці, ніби господарі вийшли лише на хвилину. Серце замку – це лицарська зала. Саме тут збиралися представники трьох родин для вирішення спільних справ. Зверніть увагу на стелю з масивними дубовими балками і на маски блазнів, вирізані біля входу. Вони символізували свободу слова. У цій залі можна було говорити все, що думаєш, не боячись покарання. Але ці маски також нагадували, що за межами зали потрібно знати своє місце. А піднявшись вузькими гвинтовими сходами, ми потрапляємо в особисті покої. Зазирнімо до господарської спальні. Це не просто кімната, а портал у 15 століття. Тут стоїть автентичне ліжко з балдахіном, якому понад 500 років. Стіни прикрашені фресками, а стеля розписана виноградною лозою, що символізує родючість та життя. І найдивовижніше, в стіні облаштована крихітна вбудована каплиця. Це показує, наскільки глибоко релігія була вплетена в повсякденне життя середньовічної аристократії. Загалом у замку налічується близько 100 кімнат, і в найкращі часи тут одночасно проживало до 100 членів трьох гілок родини. Це було справжнє місто в мініатюрі. Щоб обігріти таку громаду, було збудовано 40 камінів. І досі, коли ви йдете по замку, можна побачити десятки димоходів, що тягнуться до неба, нагадуючи про часи, коли в кожній кімнаті палав вогонь, а замок був сповнений життя, дитячого сміху та голосів його численних мешканців.
Але, як і будь-який поважний замок, Ельц має свою власну легенду і свого привида. І це не просто туманна постать, а історія про справжню відвагу. Легенда розповідає про графиню Агнес Ельц, красуню, що була заручена з лицарем, якого не кохала. Коли замок був несподівано атакований, а чоловіки були на полюванні, Агнес, не вагаючись, одягла обладунки свого брата і очолила оборону. Вона билася хоробро, але в запалі бою ворожий лицар, її наречений, не впізнав її і завдав смертельного удару. Кажуть, її неспокійний дух досі блукає замком, охороняючи його. А в одній зі спальних кімнат графині і досі зберігаються її нагрудник та бойова сокира. Німі свідки трагічної любові та неймовірної хоробрості. І найдивовижніше те, що ця історія виживання триває. Сьогодні замок Ельц, після більш ніж 850 років і 34 поколінь, досі належить одному з нащадків гілки Срібного Лева. Це не застиглий музейний експонат, а живий організм, що дихає історією. Він стоїть у своїй долині як доказ того, що іноді найкращий спосіб перемогти – це уникнути битви, а єдність родини може бути міцнішою за камінь. Це справжня казка, яка відмовилася залишатися лише на сторінках книг і продовжує жити своїм життям, вдихаючи повітря сучасності. Стіни вміють говорити, і ми знаємо, як їх слухати. Якщо ви прагнете зазирнути за завісу часу та видимої реальності і доторкнутися до найбільших загадок людства, то приєднуйтесь до нашої експедиції. Підписуйтесь на наш канал, і ми станемо вашим провідником у світ, де історія набагато дивніша та цікавіша, ніж ви можете собі уявити. Натисніть на дзвіночок, адже найтемніші таємниці чекають на тих, хто наважиться їх почути.